Я з самого ранку сьогодні не сама в студії, а з нашими гостями веселими. Це Андріана, співачка, і тепер же співак Pustovit.
Привіт!
Чу-чу-чу, привіт!
І блогер. <laughs> Блогер
<laughs> Я так
Веселі,
Ігор Pustovit.
сказала веселі, я подумав, треба щось додати, щоб всі побачили, що я веселий.
значить, має бути веселі.
Щоб було зрозуміло, що це весело, так?
Чу-чу-чу! <laughs>
Ви останнім часом завжди разом, тому я сьогодні вирішила вас розсадити хоча б тут.
Нас сьогодні розлучили <laughs> по різні барикади, по різні
Я це не переживу.
Я думаю, після того може вийти нова пісня.
сторони столу. Та, до речі, давай. По різні сторони столу ми з тобою.
Та.
Я думаю, це можна відразу нотувати.
<laughs> Та.
Або ми запишемо і вам потім.
Та, дякую обов'язково.
Як ваш настрій?
Авторські права передасте.
Я бачу, що у вас настрій хороший, але я все одно запитаю, як сьогодні ваш настрій?
Чудесний. У мене завжди чудовий настрій, так, як і завжди.
Як і завжди.
Прокинулися, зібралися і приїхали до тебе побачити твою чарівну усмішку для того, щоб поспілкуватися. От, все чудово.
І ви не тільки приїхали побачити чарівну усмішку, а приїхали ще представити свою нову пісню, яку ви випустили на днях.
Само собою, так.
Розкажіть, про що пісня?
Андріана, доручаю тобі цю місію.
Пісня про те, що є люди, які не вміють кохати, які приховують почуття, які бояться своїх почуттів, бояться бути зрадженими, покинутими. Ось. І, в принципі, мабуть, натяк на те, що не варто боятися, треба берегти те, що тобі дає життя, якось цінувати стосунки, ну, вміти їх проявляти, говорити про це. Тому що це прекрасно, коли людина закохана, коли людина кохає, коли її кохають. І, мабуть, це сенс в житті, коли, ну, без кохання наше життя не має змісту, як на мене.
Підтверджую.
<laughs> Змістовно.
<laughs>
Я вже трошки вашу історію знаю, але розкажіть, як почався ваш дует, і вийшла така класна пісня у вас.
Розказуй.
Тепер моя черга. Одного прекрасного дня нікого я не чіпаю. Сижу на дивані.
Жили-були Pustovit і Андріана, так? <laughs> Казочка.
Телефонує мені наш спільний знайомий з Володимиром, чоловіком Андріани, і каже, тут Володимир є такий у Львові, він би дуже хотів, от і співачка Адріана, вони кліп знімають, вони би хотіли, щоб ти... Я кажу, знаю співачку Адріану, Володимира ще не знаю, познайомився. Він каже, ну, хочуть, щоб ти долучився до зйомок у кліпі. Я такий кажу, круто, давайте, давайте долучимося. Кажу, а я ще навіть, я пам'ятаю, що я перепитав, я кажу, я ж там маю грати роль якогось кур'єра там чи водія. Ну, то, кажу, ні, то ти будеш головний, там, головний герой, тобто там, я такий, серйозно? Я кажу, нічого собі, ну давайте, я спробую.
Бо раніше були тільки другорядні ролі, так?
Ні, ну я там, ми ж знімали якісь, я скільки ютуб-каналу відзняв всяких різних, але так, щоб серйозні такі професійні зйомки, це було вперше такий досвід для мене, тому мені стало дуже цікаво, кажу, звісно, давай.
Угу.
Я без проблем, потім вже перетелефонував Володимир, і ми отак от, власне, і познайомились. Приїхали до Львова, і зйомки, а вже на самих зйомках, відповідно, якби от Володимир з Адріаною запропонували мені Долучитися ще й до пісні в результаті. Вже не просто своєю присутністю в кадрі, а вже й голосом, і заспівати.
Вже до іншої.
Я такий, вау, це за що мені так, така честь, така нагода.
Такий подарунок, сюрприз від життя.
Я такий кажу, я... І знову та сама історія. Я такий, блін, це класна історія, я би хотів спробувати обов'язково. І отак от закрутилось, завертілось.
Так закрутило і завертіло, що пісня попала в тренди на YouTube.
Так, наразі вона на 14-му місці, ми прямуємо до десятки.
Ой.
І я дуже прошу всіх своїх підписників, кажу, додайте коментарів задля активності, якогось лайку, вподобання, кажу. Може, киньте своїй бабусі, мамі, хай ще послухає, може їм сподобається.
Ви розраховували на такий результат, чи ви чекали краще?
<laughs>
Ну, звичайно, якщо не варто нічого починати робити, якщо ти не будеш розраховувати на результат, звичайно, що ми ставимо свої максимальні цілі, максимальні планки високі, ось, але чи нам вдасться то досягнути чи ні, це вже час покаже, але ми будемо все робити для того, щоб у нас усе вдалося.
Розраховувати.
Ну, наразі от тільки декілька днів буквально минуло з її релізу, тому ще рано про щось говорити. Могло би воно, напевно, летіти активніше, могло би летіти гірше, я думаю. Тому наразі все йде своїм шляхом так, як воно йде. Я впевнений, нас попереду ще багато різних Так, в результаті все станеться в той свій час.
Приємних моментів, перемог, <laughs> успіхів.
Можливо, от якась з наступних пісень буде грати вже, не знаю, буде грати десь на якомусь переможному параді.
У мене до вас наступне запитання. Коли наступний трек?
Скоро.
Дуже скоро.
Насправді ми вже його записали, так.
Так, я думаю, що от прям завтра. <laughs> Ні, це я жартую, звісно.
Ні, ну якщо чесно, треба дати трішечки дозріти попередній пісні нашій, тому що треба, вона має якось так полюбитися, дати їй час.
Це ви готуєте зараз сольну, дуетну, точніше, дуетну пісню, <clears throat> яка вийде наступною.
Дуетну, а я, можливо, ще й попри то десь якусь ще й сольну засвічу тіктоком.
Так, я хотіла...
Ти так говориш, як наче так, якби воно не надто важливо.
<laughs>
Насправді ні.
Ні, я хотіла про це поговорити, тому що я знаю, що Ігор готує ще не одну сольну пісню.
Буде...
Ну, я готую, та, вже є, вже дві є. Я ще не вирішив, яку першою, ще є декілька планів щодо кліпу. І, ну, я ще поки що вагаюся. Це для мене все в новинку, насправді. Я ще не зовсім досвідчений, отак як от в Андріани вже величезний досвід за спиною, багато пісень, великий репертуар. Вона вже, в принципі, знає, і Володимир, її чоловік, вони вже, в принципі, розуміють, що за чим, як. А я тільки починаю, я ще так вагаюсь, може цю, може цю, а може, а ця звучить, а ця не звучить, я ще буду друзів перепитувати, яка в результаті краще, і буду якось от таким чином. Ну, поки що ще не вирішив, не оприділився, але те, що вони будуть, це будуть 100%.
Є, можливо, бажання записати з кимось дует, окрім Андріани?
Ну, поки що ні.
<laughs> Чи це заборонено?
Окрім Андріани, поки що не бачу.
Не озвучиться, а то я зараз тут <laughs> нервуватися почну.
<laughs> Ну, дивись, якщо би раптом до мене зателефонувала, скажімо, Бейонсі, то я би їй сказав: слухай сюди, Бейонсі, більше мені не дзвони.
<laughs> Я жартую, насправді.
Я співаю за Андріаною, співаю, я нічого не знаю. Все.
Про що ваші пісні? Цю ми пісню послухали, вона про кохання, інші.
Як сказав якось Ігор, про кохання або про його відсутність. <laughs>
<laughs> Або про кохання, або про його відсутність. Так, ну так і є, власне, так. Ну, є люди, котрі не здатні.
Тобто усі пісні, які ви зараз пишете, і цю вже що вийшла.
Ну, наразі так. Можливо, згодом нам набридне про це співати, ми змінимо тематику, наприклад, там, про природу, про квіточки, Про море.
Ну, послухай, Кохання, воно ж насправді, воно ж рушійна сила.
Вічне.
Завдяки коханню відбувалися всі найбільші події на цій планеті.
Війни.
Саме завдяки цьому почуттю. Це одне з найсильніших, якщо не найсильніше почуття, яке тільки можливе взагалі на цій планеті. Тому чому про нього і не заспівати, як це робили наші предки і будуть робити наші діти і внуки <laughs> 100%.
<laughs> Погоджуюсь з вами. Що по концертах? Я знаю, що Андріана дуже багато провела благодійних концертів, і я знаю, що Ігор теж вже долучився до цих концертів.
Більше сотні, та Андріана молодець. Я був присутній, так, навіть ми виходив на дуетом.
І ви вже співали нову пісню.
Так. Я думаю, що от зараз з'явиться в мене трішки більше репертуару і буду з'являтися на сценах побільше, але це так ще на перспективу.
От я хотіла запитати, коли вас, можливо, можна побачити на вашому наступному концерті і де?
Коли будуть нагоди. Ну, дивись, якщо до мене зателефонує Шакіра і скаже, що тут є, значить, в Лас-Вегасі хол, <laughs> то тут я вже не
То ти
Ну, Шакіра, тут
відмовлю.
береш Андріану, і ви їдете в Лас-Вегас.
ну, в нього і побутовий райдер, я вам скажу.
Тут я вже не відмовлю, я скажу: Андріана, збирай валізи, ми їдемо в Лас-Вегас.
Сольний концерт.
Буде. Обов'язково буде на все свій час. Просто треба трішки дійсно назбирати програми, записувати хороших, так, розкрутити їх трішки для того, щоб аудиторія, люди знали, співали і чекали нас в кожному своєму місті.
Спочатку, напевно, на перший альбом.
Я думаю, що якщо все складеться так, як ми думаємо, то з осени плануємо тур Україною.
Та, нам треба трішки часу. Я думаю, що ми обов'язково щось придумаємо таке, щоб це було красиво, щоб люди прийшли і просто от від цих текстів так, щоб насолодились, наповнились душею от і нашими піснями.
Кайфанули.
Так.
Ми сьогодні презентуємо, Андріана з Ігорем презентують свою нову пісню, але в мене, окрім пісні, є до вас ще й інші запитання.
Компрометуючи, сподіваюся.
Звичайно.
Ми любимо компрометуючи, правда?
Мене цікавить, чи відрізняється ваша взаємодія у роботі, у житті.
Ні.
І у житті, так.
Ні. Ну, якби.
Ні, ну як не відрізняється?
Ну, відрізняють, ні.
В кліпах?
А, зрештою, так.
В кліпах ми такі пастельні і от якби входимо в роль текстів, а в житті ми собі такі сміємося, жартуємо.
Ні, ну, але під час процесу, творчого процесу ми такі самі, ну, теж жартуємо, сміємося.
Чи не думали ви написати пісню, яка відтворить ваше життя, от веселу якусь таку,
Ну,
Ну,
кумедну?
всяке може бути. Можливо, нам
наразі ці пісні відтворюють моє життя, тому все гаразд.
його життя. <laughs> А в мене все.
<laughs> Та, в Андріани все рівно навпаки, ми щось напишемо тоді веселіше, щось там.
Так, ну, я думаю, що так. Можливо, настане момент, коли нам не захочеться сумувати і захочеться зробити юху! <laughs>
Як ви відновлюєте свій ресурс? Можливо, які ідеї вам приходять після чогось? Що ви робите?
Свій ресурс, ну, поспати в першу чергу добре, просто інколи навіть просто провести один день вдома, не знаю, а Не нагружати себе якоюсь фізичною працею, можливо, навіть просто зустрітися з подругою, поспілкуватися, чи піти з друзями подивитися якийсь фільм.
Це ми знаємо. <laughs> Тобто в будь-якому випадку це відпочинок.
Тобто це, ну, такий, ну, якби такий варіант відновлення ресурсу. Але взагалі я така майже завжди в ресурсі, тому що я надихаюсь тим, що я творю. Ось, я надихаю свої аудиторія моя, яка любить мою творчість, яка пише мені приємні слова, відгуки, вона мене надихає, окриляє, заряджає позитивними емоціями і енергетикою, відповідно, для того, щоб творити і творити знову.
Тебе надихає твоя робота. Що надихає вас, Ігор?
Мене надихає, не знаю, я наповнююсь в спортзалі. З яким би настроєм я не зайшов у спортзал, я завжди вийду з хорошим настроєм.
Окей, скільки ти разів ходиш в спортзал в тиждень?
Особливо, якщо...
В день?
Я не рахую кількість, я просто бачу, що в мене є нагода, і я йду в спортзал. Тобто це буває фактично майже щодня, буває, що день пропущу. А буває таке, що я дивлюся, що я, в принципі, вже зробив всі справи, був зранку в спортзалі, а ввечері що робити, та піду ще раз. Так таке теж буває.
Серйозно?
Серйозно? Так. Ну просто зранку там, наприклад, одна група м'язів, ввечері інша. Плюс це ж спортзал, це ж така теж якби тусовка, це ж компанії, це друзі. І я собі там зроблю там 4-5 вправ якихось, заодно ще з кимось про щось поспілкуюся, посидимо, потім ще поїдемо там на якийсь протеїновий батончик, і чудово наповнився, і можна тоді вже їхати додому спати.
На протеїновий батончик гарно прозвучало, така, знаєте, зустрічаємося, їду на протеїнові батончики, поїхали.
Ні, ну, ні, буває.
Хто їде на каву на заправку, знаєш, а хто на протеїновий батончик в спортзал.
Я просто пиво не люблю, з алкоголем взагалі майже не дружу. Тільки коли хтось наполягає подружитись, то я такий кажу, ну там якийсь привід, свято якесь, ну гаразд, але так, щоб, ну, то якось пиво взагалі чомусь не люблю. Тому в результаті або протеїновий коктейль, або батончик, ну або там уже якийсь БЦА, або просто собі якісь там каву.
Протеїновий батончик – це ідеальний варіант.
Там, от.
Дуже хочеться зараз послухати вашу наступну пісню, але, на жаль, її поки що немає. Тому...
Давайте вже ми її послухаємо. <laughs> Вона в мене є на телефоні, шматочком.
От, я кажу, давайте. А ви можете, до речі, і наспівати буквально декілька рядків,
О, ні, ми поки що не будемо її, бо це ми...
а ми нікому не розкажемо.
Я тобі розкажу таку інсайдерську інформацію, яку ми нікому ніде не розповідали. В нас з чоловіком Андріани, з продюсером Володимиром Водвудом відбувся такий невеличкий, такий, ну, дружній спір, тому що от було дві пісні, і я якби казав, що ця пісня, на мою думку, краща і ефектніша, а Володимир казав, що ні, от наступна 100% краща. І ми так якби, ну, ми ні на що матеріально не спорили поки що, ну так просто...
Звучить, ніби спорили, <laughs> але не на матеріальне.
Ні, але і от великі надії на наступну пісню, і вже якби цікаво, як яка полетить, чи летіла краще перша, чи друга, і як вона в результаті зайде.
Ага.
Я відверто тобі скажу, я буду радий, якщо Володимир виграє, і наступна пісня буде ще більш. Я буду прям щасливий.
Володимир ставив на яку пісню?
Якраз на ту, яка ще вийде, яка ще попереду, так.
Вийде. Я зрозуміла. Добре, і на завершення нашої програми хотіла би від вас побажання нашим слухачам.
Побажання нашим слухачам буде, мабуть, трішки банальним, простим. Миру нам усім, тому що це, мабуть, найважливіше, що в теперішній час усім нам потрібно. Любити, цінувати один одного, берегти те, що є, Наші цінності дітей, стосунки, близьких, тому що насправді війна трішки переосмислила наше життя, і ми по-іншому наче дивимося на нього. Тому старатися жити кожним днем, кожною секундою, насолоджуватися спілкуванням з рідними, з близькими, не відкладати життя на потім, а жити вже сьогодні і кайфувати від нього.
Так, тримайте себе в тонусі, робіть речі, котрі вас наповнюють, котрі роблять вас щасливими, викликають у вас усмішку. І живіть оцим моментом там, насолоджуйтесь і обов'язково слухайте наші пісні і, звісно ж, перше онлайн радіо «Школа».